Вітаю вас, друзі! Учора так званий президент так званої Росії Владімір Путін зустрівся із так званим президентом так званої Білорусі Лукашенком. Вони взагалі часто зустрічаються по черзі, літаючи одне до одного.
Они постоянно меняются и несут всякую пургу, понимаете? А вот если э,
Подейкують, що туди учора також Владімір Путін припер із собою іще колишнього президента України Януковича.
Только за Виктора Януковича.
Якубовича.
Російські пропагандисти одразу цю інформацію підхопили і почали розганяти ІПСО, що от тепер точно російська армія почне наступати на Київ.
Мы видим встречу Путина и э, Александра Григорьевича Лукашенко. Граница-то украинская еще и с Белоруссией.
Звісно, на даному етапі це абсолютна дичина, бо у так званої Росії на даний момент і у середньостроковій перспективі просто немає сил для того, щоби почати наступати на Київ. Та і зрештою, якщо вони хочуть наступати на Київ, то чому вони знову клянчать про переговори?
Россия никогда от этих переговоров не отказывалась. Мы никому не запрещали. Мы за переговоры. Надо бы вернуться к переговорам.
Словом, Владімір Путін та Лукашенко займалися учора своєю звичною справою. Вони надували щоки, а про реальність розповіли інші пропагандисти.
Жопа просто горит, просто невероятно. Ну, я не знаю. Короче, горит у меня, бомбит и пылает.
Давайте розберемо оту їхню зустріч. Там були доволі цікаві моменти, але спершу маю нагадати, вам варто узяти і зараз підписатися на мій канал і ще натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Почали свою зустріч Владімір Путін та Лукашенко із того, що засумували за президентом Ірана Раїсі, який нещодавно подох.
Что касается гибели нашего э, доброго друга, я не единожды встречался с господином Раиси и думаю, что президент России меня поддержит. Это нормальный, добрый человек.
Він був нормальною доброю людиною, просто свого часу він допоміг вбити близько тридцяти тисяч іранців і відправляв зброю для того, щоби та вбивала мирних людей в Україні. Ну і нарешті Лукашенко розібрався, чому саме подох Раїсі – через американські санкції.
Мерзкая, омерзительная позиция Соединенных Штатов привела к этому. Я имею в виду, прежде всего, санкции. Они запрещали обслуживать этот вертолет, это точно.
Дуже дивна позиція у Лукашенка щодо санкцій. Я не розумію, чому він ниє, адже Владімір Путін на тій же зустрічі сказав, що санкції тільки на користь.
В связи с так называемыми санкциями, а их в отношении России введено было больше, чем в отношении кого бы то ни было в мире, шестнадцать тысяч, но они создают для нас определенные возможности для развития.
Я сподіваюся, і Владімір Путін, і Лукашенко одного разу таки долітаються. З собою Владімір Путін приволок також і свою свиту. Так званий віце-прем'єр так званої Росії Новак заявив раптово, що так звана Росія відновлює експорт бензину.
Принято решение э, отменить запрет на экспорт с тем, чтобы обеспечить уже э, другой баланс.
Раніше росіяни запровадили заборону експорту бензину із так званої Росії через атаки українських дронів по російських Н П З. Вочевидь, треба повторити.
Все. Пошел. Во, в то, то же место попал.
Хоча, ви знаєте, атаки українських дронів не тільки по Н П З також доволі непогані. Наприклад, на аеродромі Кущовська декілька днів тому було уражено навіть один парадний російський літак. Єдине, чого бракує, так це дозволу бити американською зброєю по російських аеродромах. Хоча сама так звана Росія вважає, що такий дозвіл вже є.
И мы исходим из того, что американское и другое западное оружие наносит удары по целям на российской территории.
Якщо Лавров так дійсно вважає, то це означає, що точно пора вдарити атакамсами по Воронежу. І поки Лавров вірить, що Україна такий дозвіл від Сполучених Штатів вже отримала, Столтенберг закликає членів НАТО дозволити Україні бити західною зброєю по так званій Росії. Ну а сама так звана Росія разом із так званою Білоруссю у той самий час проводить навчання нестратегічних ядерних сил. Звісно, це заради миру.
Точно это смертоносное, опасное, с автоматом не сравнишь оружие. Тренироваться надо. Но мы не нагнетаем обстановку. У нас нет желания ни на кого нападать. Нам война не нужна. Поэтому мы о мире.
Мені тільки цікаво, а чи буде брати участь у ядерних навчаннях так званої Росії загоризонтна радіолокаційна станція Воронеж Д М, по якій кілька днів тому прилетіли українські дрони, і саме ця Р Л С мала би допомагати так званій Росії відбивати ядерний напад.
Ударили по составляющей ядерной триады России. То есть был нанесен удар по нашей ядерной, стратегической, не тактической какой-нибудь, а ядерной стратегической безопасности страны. Просто. Жопа просто горит.
Не знаю, напевно, усе ж таки оця стратегічно важлива Р Л С так званої Росії участі у навчаннях вже брати не буде, так само, як і Р Л С контейнер.
Вон, смотри, дымоган что поднялся.
Хлопка не было, да?
Сейчас будет.
Подожди, пока дойдет.
Усе очевиднішим стає, що навчання нестратегічних ядерних сил так званої Росії – це просто блеф, аби налякати наших із вами партнерів. А що стосується їх безпосередньо, то, наприклад, міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що американці попередили росіян, що якщо ті застосують ядерну зброю і навіть якщо ніхто не загине, то тоді Сполучені Штати Америки знищать усі російські цілі на території України. Звісно, хотілося би вірити, але що заважає зробити так просто зараз? Напевно, те ж саме, що змушує Владіміра Путіна постійно говорити, що він готовий до переговорів. Учора він знову про це сказав, але одразу зазначив, що Зеленський, на його думку, нелегітимний.
А с кем вести переговоры? Легитимность Действующего главы государства, она закончилась.
Владімір Путін вже остаточно заплутався у цьому питанні. Зараз він каже, що Зеленський став нелегітимним, а буквально кілька днів тому він казав, що Зеленський і не був легітимним, бо госпереворот.
Все сегодняшние э, власти в Киеве э, источником своего происхождения имеют государственный переворот.
І тоді ж Владімір Путін іще сказав, що він не може оцінювати питання легітимності Зеленського, тому що відповідь на це питання має дати сама Україна.
Но, повторяю еще раз, ответить на этот вопрос должна политическая и э, юридическая правовая система самой Украины.
Взагалі це якийсь анекдот. Зібрався нелегітимний Владімір Путін із нелегітимним Лукашенком для того, щоб обговорити питання легітимності Зеленського. Я гадаю, вони забули запросити іще одного експерта.
Остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим. Я жив.
Зрештою, плутаючись у питанні легітимності Зеленського, Владімір Путін заявив, що він усе одно готовий до переговорів, але тільки за умови, що Україна подарує окуповані території так званій Росії.
Мирные переговоры должны быть возобновлены и не с помощью ультиматумов, а с помощью здравого смысла, и исходя из сегодняшних реалий, которые сложились на земле.
Коментуючи зустріч Владіміра Путіна і Лукашенка, російські пропагандисти якраз і давали оцінку ситуації на землі.
Противник не сыпется. Противник не сыпется. Отбивается ожесточенно, отчаянно.
Так, ситуація зараз складна. Так, росіяни наступають на багатьох напрямках. Так, росіяни, на жаль, руйнують наш український Вовчанськ, наступаючи у тому числі на півночі Харківщини. Але усе більше стає артилерійських боєприпасів, хоча недостатньо, і ми бачимо, що активніше українське військо почало застосовувати джавеліни, бо американська і не тільки допомога надходить. Звісно, не у таких темпах і обсягах, як нам хотілося. Звісно, попереду іще не буде легко, але будуть і деякі позитивні моменти.
Да, поставки ракет, да, эф шестнадцать. Вот самолет летит.
Тож, як би Владімір Путін щоки не надував, як би він не погрожував, реальність така, що той, хто бореться, той має шанси на перемогу. І ще, звісно, нам починає надходити більше зброї, але давайте не забувати і про те, що ми можемо дати українському війську, і від чого цей пропагандист боїться ходити попісяти.
По малой нужде вышел, я говорю, тут э, смотришь не под ноги, куда идет все, а в небо, чтобы тебя не, не, не прибило.
Птица какая-то.
Я маю на увазі невеликі, але дуже ефективні F P V-дрони камікадзе. Воїни підрозділу Flying Skull якраз учора показали дуже цікаве відео, як вони розібрали такими дронами російський танк Т дев'яносто. Зверніть увагу, для того, щоб вивести з ладу оцей російський танк, довелося витратити щонайменше сім дронів камікадзе, але це цілком нормальний обмін. На таку ціль, якщо буде необхідно, можна витратити і сто, і двісті дронів, і усе одно це буде цілком доцільно. Але я усе це кажу до чого? Дронів однозначно треба більше. І завдяки вашій постійній допомозі дронів стає набагато більше. І ще декілька підрозділів отримали загалом триста нових F P V.
сорок шоста бригада РУПАК дякує спільноті Стерненка за чергові п'ятдесят дронів «Камікадзе». Будемо продовжувати лупити ворога завдяки вам. Разом до перемоги і слава Україні!
Бажаю всім міцного. Ми, воїни підрозділу Wild Division вісімдесят другої Д Ш В, приносимо велику подяку е, спільноті Стерненка за надану очередну партію дронів. Разом до перемоги. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Вас вітає шістдесят восьма окрема єгерська бригада. Хочемо подякувати спільноті Стерненко та особисто самому пану Стерненко за піс-, за постійну підтримку і за ці сто п'ятдесят чудових F P V дронів, які будуть бити ворога на Донецькому напрямку. Росомахи на варті! Разом до перемоги!
І щоби мрії поїхавших диктаторів ніколи не ставали реальністю, щоби російська армія дохла у якомога більших кількостях, а вже є понад п'ятсот тисяч вбитих та поранених окупантів, продовжуйте й далі активно допомагати українському війську.